Чи вдасться збільшити видатки на оборону в Україні наступного року?
А, видатки на оборону, в принципі, будуть збільшені. Я так розумію, там уже заклали більше. І воно буде збільшене. Десь, звісно, урвуть, кудись на перенаправлять. Тобто десь буде, звісно, трошки дефіцит, а от, десь, десь побільше, да, будуть.
Чи справді особиста яхта Путіна знаходиться на ремонті на верфі НАТО?
Щось з цією інфою не так. Тобто сама яхта, да, звісно, може десь бути, тому що колісниця, тобто вона, вона десь, вона може бути дійсно на ремонті, а не впевнений, що вона знаходиться там, де, там, там, де це звучить.
Чи розпочнуть Туреччина, Румунія і Болгарія розмінування Чорного моря до кінця року?
До кінця цього року навряд. Тут може бути якась більш підготовча робота до розмінування. Там, не знаю, налагодження техніки, наприклад, або там, або закупівля техніки, або договоренності, як це має працювати, самої роботи. А, до цього, до кінця цього року я щось і не бачу.
Чи є ймовірність масованих ракетних атак по Україні на День Святого Миколая?
Ну, тут у нас ця ймовірність є кожного дня. Ну, як мінімум, загрозу мені показують. Дійсно, є в мене загроза а, умовного такого, знаєте, при, привітання. Вона в мене, в принципі, є, але ще до шостого грудня може статися все, що завгодно. А, от. Але наразі загроза є, да.
Чому Туреччина виступає проти вступу Швеції до НАТО?
Я, звісно, не знаю, що там за відносини в Туреччині зі Швецією. Таке відчуття, як будто Туреччина чогось лишається. Тобто, коли е, Швеція вступає до НАТО, Туреччині чогось бракуватиме. Тобто, чогось мені не вистачає. Або я не можу щось десь взяти, або я не можу там співпрацювати з ними так, як, як було. Тобто, щось, якісь домовленості не будуть працювати так, як працювали. От, то, то, то Туреччині це не вигідно. Просто тут питання вигідності.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи буде Туреччина противитися вступу України в НАТО?
Вона може деякий час показувати свою незадоволеність, але ця незадоволеність е, по якимось дивним і прекрасним причинам буде дуже-дуже швидко прибрана. А, тобто на початку якомусь свому да, але потім, потім все-таки е, стане більш-менш е, скоріше нейтральною, я б сказав, до нашого вступу в НАТО.
Чи вдасться повернути скіфське золото до України протягом півроку?
Е, До речі, перемовини, дебати, скажімо так, за це золото, в принципі, йдуть. А, я думаю, я думаю, буде повернуте, але може протягом не півроку, може трошки більше. Але кажуть, що повернуто буде.
Чи вдасться долучити Китай до військової підтримки України в наступному році?
Ех, не дуже. Китай скоріше залишиться приховано проросійським, а, і більш а, нейтральним до нас. Але прям допомога Китаю нам, ну, це мало ймовірно в обозримом будущем, як то кажуть.
Чи справді Р Ф планує розпочати гібридну війну на кордоні з Фінляндією?
Ну, скажу так, ідея, ідея вона є. Із серії тут дурак такий цікавий, о, це психічно поворухана людина в смирительній рубашці, да? Тобто ідея така є, а, чи може вона бути а, виконана? Да, дійсно може. Це, знаєте, це із серії, якщо нам вдалося зробити війну в, в общем-то, в Ізраїлі через е, якихось терористів, да, то ми будемо прощупувати можливість зробити чим більше е, війн, умовно кажучи, на інших територіях. Ну, тобто тут о, може бути. Поки що диявол перевернутий, поки що це є задумки, пускового механізму поки нема, і їх ще обговорюють.
Чому агентство Є С із контролю кордонів відправляє своїх спеціалістів на кордон між Р Ф та Фінляндією?
По-перше, щоб не було якихось конфліктних ситуацій. По-друге, а, тут, тут про можливе, е, я, я не знаю, як би це назвати правильно, не знаю, знаєте, е, ті, хто м, тікає з Росії, виїжджає жити десь е, не в цьому болоті, може про наплив емігрантів, може про якісь моменти не, як би це сказати, несанкціонованого, давайте скажу, пе- перетину кордону. Те, щоб, та- короче, в общем, э, в любом случае блюсти порядок. Е, Допомагати блюсти порядок, дивитися, як працює, чи, чи хорошо працює, чи є якась небезпека і так далі, тому подібне.
Чи закриє Норвегія кордон з Р Ф?
Е, Частково, тому що падає в мене прямий диявол, але рядом карти з ним перевернуті. Частково має закрити. Це може бути цей, п- просто початком, але частково в ближньому повинна підзакрити деякі пропускні пункти, якщо їх декілька.
Чи справді Кремль намагатиметься скинути Зеленського з президентського крісла в грудні?
Ну, вони вже намагаються, це, це не то, що задумка, це вже, вже і є спроби, і були спроби запусків різних фейків і так далі. А вот, і ці фейки більш поширяться, буде якась, а, якесь ІПСО більш підлаштоване добре і так далі. Тобто будуть, будуть працювати над тим, щоб, умовно кажучи, повергнути, повергнути этого імператора.
Чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами?
До речі, да, є така тенденція, але що хочу сказати, рейтинги то падають, але м, поки що, на жаль, не настільки, щоби, щоби можна було думати прям про, е, як мінімум поки що, прям про зміну, а, про зміну режиму, тому що в мене тут все одно поки що король мечей остається актуальним.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.